Рудницький отримує передачу на лівому фланзі. Його зустрічає Юрій Мизюк. Рудницький під праву ногу м'яч переклав, подає у штрафний майданчик. І неакцентований вийшов удар. Діє у Діназа. Ось іде далеке закидання вперед в напрямку Чеглова. Чеглов! Іде закидання вперед. Близнюк виривається за спини захисника. Чеглов! Чеглов! 2-0. Помиляється в центрі поля Тишинінов. Коваленко у штрафному майданчику. Коваленко подає. Рахунок стає 3-0. Багато проблем створили досвідченій команді Колоса, підопічні Олександра Головка. Ось удар в площину воріт. Володіння 10-й номер зберіг. Тут підслизнувся Духота і контратака у Тростянця. Чеглов. Чеглов у штрафному майданчику. Чеглов! 4! Поруч на Близнюка є простір у Близнюка. Простріл у штрафний майданчик. Вертикальна передача на Рудницького. Хороший пас. Рудницький! 4-1. У цій боротьби і голи були. Каюткін, ось він подає. Хороша така падаюча подача. Не пробиває Рудницький, але м'яч повертається назад до Каюткіна. Шукає можливість для подачі. Богдан, момент, і м'яч не влітає у ворота. Виділяється своєю антропометрією, але розігрують цей м'яч гості. Хуссін на Тишинінова. М'яч вище воріт летить, свисток не лунає. А от зараз він лунає і фіксує перемогу Тростянця з рахунком 4-1. Всі голи ми ще з вами побачили, друзі. Ми їх побачили у першому таймі.